Привітки усім, з вами aprii, гра Tiny Towns, третій острів. Продовжуємо. Там ще трошки залишилося. Так. Тут, тут, тут. Ну, тепер у нас тут вже три окремих острова, менше локацій, де можна щось поставити. Так, почнемо. Почнемо, мабуть, з Барн, бо більше тут немає що толково ставити. Хоча chest, але я не певний, чи ми отримаємо remove за ці. Тому давайте почнемо з цього. Так. Hunting Lodge. Або. Да. Ні-ні-ні, не його. Його. Плюс один, плюс. А, вони отримують плюс один біля кожного свого. Свого ж. Давайте тоді їх десь отут впихнемо. Поки що. Трошки зроблю вам голоснішу музичку. Так, продовжуємо. Плюс. А, ти теж плюс один отримаєш. А, він отримує плюс кожен цей. Як дає. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Well, ставимо well десь тут, а? Плюс 2. Да, напевно, що хай буде з цієї сторони у нас. О, монумент, на кінець. Плюс 15. Це ми закрили. Та й ставимо ще один. Скажу, там прапорець плюс. До удачі. Так, Forest. На кінець. То плюс 2, плюс 2, плюс 2, плюс 2, плюс 2. Давайте сюди. Більше візьмемо. Хоуел. Дає плюс 1 цей, тут і тут. Плюс 3 дасть, плюс 2. 3. Сюди більш толку має ставити його. Але чому? Фонтан. Фонтанчик, напевно, давайте з цієї сторони ми будемо ставити. Так. Tenement. Дає плюс то, то, то і то. Ставимо біля монументу. Що він даш? Рейки, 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 рейки. Є сенс з'єднати ці два острова. Я думаю. Якщо так, звісно, можна. Так ж можна? Так не можна? Не можна з'єднати два. Ой, противні. Який сенс тоді? Так, відкриваємо chest. Що нам дасть? Нам дасть, якщо ви використовуєте це, дає плюс 15 копійок. Змінює це, змінює рідкість того тут на це common.
Давайте ось це. Більше сенсу, я думаю. Так, ще один монумент. Ставимо його десь тут. Парк. Парк, де у нас до ось цієї компанії. Нам 60 треба. Йо-моє, йо-моє. Forest цей сюди. Це сюди ми беремо. Мало, звісно, дає, але чим більше буде, тим більше толку буде мати. Плюс 2 ставимо. Так, о, ще одна неділя залишилась. Йо-моє, щось я не дивлюся, мені треба ще. Ой-ой-ой. 15, да, нам вистачить. Нормально. Так, тепер 80. Wizard Tower. Ставимо Wizard Tower десь тут далеко. А не можна його туди поставити. От придумали. Є сенс? Ну, давайте тако засунемо. 13. Поки що мало. Lumberyard. Кожні 3 неділі дає 3 монетки за кожну цю біля нього. Ну, давайте. Treasure Chest. Зараз ми його поламаємо. Хопа, ламаємо. А, у нас ця штука відкрилась. Ай, треба було її поламати. Блін, 2 неділі, ми чувствую, зараз програємо. Щось в мене чуйка, що ми зараз програємо. А, плюс один. А, біля оцих листочків. Цьому немає. От тако хіба що. Плюс 5. Ой, небагато. Ой, небагато. Апартаменти. Ай, зараз програємо. Ми програли. Ай, давайте ще раз. Нічого страшного, за перший завжди програємо. Так. Це ми ставимо, це чи це. Дає плюс один цей. Ну-ка, давайте подивимося. Плюс один дасть, плюс один дасть, тут трошки дасть. Плюс 5. Нормально. Хоча б тут там зверху треба було, мені кажеться, ставити. Так, флаг. Well. Є сенс поставити well. Монумент. Давайте його тут поставимо. Поки ми на тому берегу щось будуємо. У нас же в цілому є на перший цей, ставимо сундук. Пум-пум. Тут у нас буде. Дає плюс один молоточок. З remove. Так, міняємо. То нічого. А, ще краще випало. Давайте ось це.
Плюс 1, плюс 1, плюс. Давайте сюди поставимо. Ой, щось мало, щось мало прям. Плюс 2, нормально. Мінус 5. Йо-моє, ти що, прикольнувся? А чого мінус 5 ти мені дав? А, якщо оце є в його ренджі. Ай. Чувствую, ми теж зараз програємо. Пуп. Да, програємо, напевно ж. Давайте спочатку. Щось не везе. Чо, нічого страшного. Так. Почнемо ми з... Ні, це ми не будемо ставити. Почнемо, напевно, що з прапорця. Нехай буде, поставимо. Будемо його там ставити десь на цьому віддаленому берегу. Я не хочу це ставити, боже, дайте мені щось нормальне. Плюс... О, хоч щось. Плюс 5, звісно, 6. Таке собі. Так, монумент. Є. Давайте ще один цей поставимо. Herb Garden. Так, 10 у нас вже є, тут вже добре. Збільшимо трошки острівець. Плюс 3 за кожен, нормально. Давайте. В цілому. Чом би і ні. Міняємо. <laughs> Давайте ось це апорт. Щось там цей. Будемо на новому острові будувати. Не бачу сенсу. Treasure chest у нас нема. На нього з чим ламати. Ставимо ще один монумент. Так. О, нормально. Пум-пум. Пум. Є. Відкриваємо сундук. Що ж ви нам дасте? Якщо ви цей, то кидаєте кубик, то дає плюс 5. Давайте візьмемо це. Emerald. І кидаємо кубик. Ставимо. Отримуємо своїх. Плюс 12. Міняємо. Ух ти, що це таке? Brewery. А, типа, я поняв. Типа, пиво робити.
Ін. Давай плюс 12. Хай буде. Обана. Так. Давайте Wizard Tower. Напевно, що. У. Пше. Все, пішла жара. Пішла жара. Пішла жара. Так, це ми вже текст. Можемо навіть витратити це на покращення. Грант, ще якась штука. Так, мені треба ще один монумент, щоб воно більше мені грошей дало. Побільше. Давайте збільшимо трошки площадь тут. Чуть-чуть. А, і ця фігня появилась, ми її ламаємо. А, мінус 30 біля ще одного такого. Ну, хай так буде. Давайте отак. Чому він тільки це суне? Давайте, щоб він зачіпляв цей, але то не чіпав. Пум-пум. Що це таке? Bakery. Ух ти. Пурм. Ага, і воно, типа, зрізає там. П'єр шоп. Кожні 4 неділі дає 10 монет за кожні млин або ще якась штука в радіусі. Давайте поставимо. Монумент. Ще один ставимо монумент. І зараз ми таку от магію робимо. Ой, Wizard Tower, ой, ще один монумент. Зараз ще буде імба. Bakery. Давайте тако. Пруп. Так, міняємо це. Ще одна bakery. Пум. І ми зараз ми оцього бум запускаємо. І плюс 250. Можемо тут покращувати на максимум. Грубо кажучи, ми вже виграли. <laughs> Пум. Ні, давайте міняємо тоді. Чому ви мені даєте тільки це? Давайте отак. Пум, пум, пум. А, ця фігня появилась. Треба, щоб вони не зустрічалися тут.
Так, item. Що ви мені дасте? Давайте plow візьмемо, бо у нас тут більше таких всякі штуки. Пум. Так, це ми ламаємо. Це ми міняємо. Це ми знову міняємо. Pier shop або bakery. Давайте pier shop ще один. Ще один pier shop. Йоме. Монумент. Ставимо його десь тут, а? Поп, поп. Bell Tower. Хай так буде. Ще один pier shop, але я не бачу сенсу його так багато. Давайте ставимо десь монумент. Тут немає сенсу, тут немає сенсу. Плюс мінус 30, мінус. Тут буде мінус 15, але якщо ми будемо ще одну цю мати. Ні, ладненько. Pier shop ів. Куча ми поставимо. Bakery. Можна ще одну bakery. Ага. Ну тако. Тоді плюс 12. Мало, але нехай буде. Капітоль, ще один. Буп, забираємо. Забираємо. Міняємо. Bell Tower. Так, поставимо. Пум, пум. О, збільшуємо трошки тут, а? Місце. О, Wizard Tower. Ставимо ще один Wizard Tower. Зараз ми кучу грошей потримаємо. Збільшимо ще місце. Місцину. Ще один Wizard Tower. Потримуємо. Пум. <laughs> Пам, пам, пам. Збільшуємо місце. Щас ми. Брум. Плюс 250. Брум. Плюс 250. Давайте ось так. Так. Pier shop. Ще один запихаємо сюди. Най буде. Bakery. Давайте сюди десь поставимо її. Щоб на кожному острові було по пекарні.
Монумент можемо ще засунути. Мінус 30 отримаємо, мінус 30 отримаємо. От сюди можемо засунути. Пум. Скільки піаршопів. Давайте мені більше оцих штук. Ще один капітоль. Ага, поставимо його так. 325. Опа, Wizard. Чому ми не можемо її на піску поставити? Пум-пум-пум. Ставимо фонтанчик десь тут. Пум. Що нам дасть? Давайте ось це. І ми знищуємо ось цю штуку. Ще один Tower Wizard ставимо. Пуп. Пуп. Є. Тут вже ми можемо просто відпочивати, бо це, грубо кажучи, вже виграш у нас. Наш так багато, ну, типу, дав нам один млин за гру. І цими засипає штуками. Ставимо сюди bakery. Ще одна. Топ. Опа. Отримуємо. Та давайте ще один засунемо. Нічого страшного, мінус. Ой, що там такий мінус великий. Ми зараз тут просто хопа, і отримаємо 400. Так, ще один. Давайте його десь отут поставимо. Пум-пум-пум. Так, Spain 500. Та ми вже пишіть виграш та й все. Не партеся. Давайте поставимо тут рейки. Най будуть. Збільшуємо місцину. Пум-пум-пум-пум-пум. Ще одна bakery. Нащо мені її так багато?
Хопа, можемо. А, тут мінус 15, мінус 15. Давайте отак. Я навіть не знаю, давайте ось це поставимо. Парк. Та фонтанчика непогано буде. Pier shop ще один. Ціле місто pier shop ів. Давайте спробуємо тако з'єднати їх. Два берега, чом би і ні. От ще один pier shop. Пум-пум. Ще один forest. Wizard Tower. Зараз Капітоль активуємо. Прррр. Плюс 400. Проведемо якось рейки тут. Нехай будуть. Поміняємо. Wizard Tower, ще один. Везде вже стоять. Давайте тако. Один раз 20. 20 нічого страшного не буде. Плюс-мінус, о, плюс 10. Плюс 20 навіть. Нормально. Ой, смішить мене цей. Все, перемога. Там одне на одного, хоча це безполезна штука, чесно кажучи, я не знаю, чи вона epic. Ну, буде тут. Bakery ще одну нема куди вже втиснути. Нехай буде на острівці. <laughs> І остання неділя. Та мені вже без різниці, який item. Ми вже перемогли і так. Це імбова штука, оцей капітоль. Я не можу. Я не годен з нього. Ще один pier shop.
Давайте якось отако, щоб небагато слити. А навіть нічого не слиємо. Хопа. Bakery. Нічого страшного. Опа. Можна якось так, щоб небагато. Плюс 8 ще й. Мінус 15, мінус 15. Тут я багато слив, тут я багато слив. 30 слив. Та давайте мінус 30. Мінус 15. Мінус 5. Плюс 5. <laughs> Анти, так сказати. Так. 2 неділі залишилось. Пум. Пум-пум-пум. Ми перемогли. Ось таке в нас місто на кінець залишилось. Вот. Дякую тим, хто дивився. Дякую за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Все читаю. І до скорих зустрічей. У нас ще залишилось один ось такий острів. Йома, який він. Це буде найважче. Але це вже буде в наступній серії. Тому.